Ялинки ходимо, ходимо. Слухай, а коли ми вже будемо грати якісь такі цікаві ігри, а?
І призи, подарунки отримувати.
Так, так, і я та Єсея люблю подарунки отримувати.
Ага.
Так, діти, а ви готові позмагатися з нашими героями, так?
Так.
Ну, гаразд. Тоді ми з вами зіграємо гру, яка називається «Один зайвий». Зараз наші герої виберуть учасників змагань.
Грати. Пішли.
Стоїмо всі на місці, герої самі підійдуть і вас виберуть. Ніхто сам не виходить.
Все, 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 достатньо.
Залишаємося в колі, залишаємося.
Діточки, сьогодні буде багато ігор. Ми пограємося з багатьма.
Всі встигнуть.
А поки що ми будемо вибирати.
Так. На сніжинку ніхто не лізе, стоїмо всі біля сніжинки. Зрозуміли?
І робимо широке коло. А ну давайте.
Давайте зробимо ширше коло і слухаємо мене уважно.
П'ять кроків так, відійдемо. Один, два, три, чотири, п'ять.
Зараз буде лунати музика, і ви всі будете бігти навколо сніжинки за Печкіним.
Ось так.
Ось так. Коли музика закінчується, вам потрібно буде швиденько сісти на вільний промінчик від сніжинки. Увага! Коли музика зупиниться. Кому не вистачило промінчика, той повертається назад у коло, і гра продовжується далі. Зрозуміли? Ну що, готові? Приготувалися? Побігли!
Побігли!
А ми підтримуємо, підтримуємо.
Побігли! Побігли! Побігли!
Біжимо, біжимо!
Підтримуємо, підтримуємо.
Біжимо, біжимо, біжимо!
Плескаємо, плескаємо ручками.
Ай! Чекай. Так, піднімаємось, піднімаємось.
О, всі піднімаємось.
Так, що, стаємо в коло.
Кому не вистачило промінчика, повертаємося у коло.
Стаємо в коло, повертаємося.
Дівчатка, повертаємося. Хлопчики,
Повертаємося всі в коло.
Повертаємось у коло,
повертаємося в коло.
Повертаємося.
повертаємось.
Так, цього вистачило.
Повертаємося всі в коло.
Повертаємося, всі повертаємось у коло.
Дітки, повертаємося в коло. Повертаємося, кому не вистачило промінчика. Зараз будете аплодувати, підтримувати в колі.
У нас ще будуть ігри, і ви всі будете грати.
В коло, в коло, стаємо в коло, будь ласка. В коло стаємо.
Ну що, решта піднімаємося, тут є сніжинки, приготувалися, побігли!
Побігли!
Стійте, стійте, ви ні, ви ні. Хлопчики, дівчатка, так не можна.
Підтримуємо, плескаємо.
Так, не.
Повертайся, піднімайся, повертайся у сніжинку.
Всі повертаємося в коло, кому не вистачило промінчика, і більше сюди не підходимо, будь ласка, швиденько, ти залишаєшся.
Так, увага! Слухаємо минуту.
Повертаємось.
Стривайте, стривайте. Зараз, хлопчику, ти в коло.
Повертайся у коло.
Повертайтеся в коло. Швиденько, хлопці, швиденько в коло, кажу.
Повертайтеся у коло.
В коло повертаємося.
Так.
Стривайте, Вікусю. Зараз дітки не зрозуміли. Дітки, залишаються вже тільки ті, хто тут біля сніжинки. Решту не приєднуємося. Давайте в коло, швиденько, в коло, в коло, в коло. І не добігаємо.
Прошу.
Приготувалися?
Музика!
Побігли!
Стійте, діти! Аплодуємо, хто в колі, аплодуємо, стійте, стійте! Аплодуємо, дітки!
Біжимо, біжимо сюди! Побігли! Побігли, побігли! Ще один.
Так, хлопче, вже не вистачає.
Так, повертаємось у коло.
Коло де ти стояв на місці.
Так, хто повернувся у коло, назад до сніжинки не повертаються.
Залишайтесь.
Грають тільки ті, хто зараз біля сніжинки. Зрозуміли? Піднімаємось ті, хто біля сніжинки.
Піднімаємось.
Приготувалися. Побігли!
Аплодуємо, аплодуємо! Швиденько, ой, не вистачило.
Так, дівчинка, повертайся. Піднімаємося. Приготувалися. Піднімаємось, хлопці. Побігли! Біжимо, біжимо ще. Так. Так, отже, у нас фінал. Скажи, як тебе звати? Павло. Отож у фіналі зустрічаються Печкін і Павло. Хто буде болівати за Печкіна, голосно кричить «Печкін! Печкін!» Тиша, тиша. А хто буде вболівати за Павла, голосно кричить «Павло! Павло!» Ну що ж, приготувалися, побігли! Біжимо, біжимо! Біжимо, біжимо! Ну що ж, переможець у нас Печкін, але давайте всі подякуємо аплодисментами Павлу за участь. Молодець!
Молодець!
Повертайся у коло.
Оплески, дітки! Робимо велике-велике коло. Ще трішки назад відходимо, відходимо на два кроки назад.
Повертайся у коло.
Ось так, молодці! Всі, щоб ви бачили. Велике, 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 велике коло.
Ще, ще, ще.
Чим більше буде коло, тим більше будемо ми з вами забавлятися. Так, ось так, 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 всі разом.
Скажіть мені, любите ви відгадувати загадки? Зараз я перевірю, будьте уважні. Він нам скаже танцювати, щойно стане на поріг. Як це свято, дітки, звати? Славне свято Новий?
Молодці!
Молодці!
Які розумні діточки зібрались у залі. Дітки, ще одна загадка. Уважно слухаємо і не вигукуємо, добре? Увага! Біла хмара пролітала, білий пух порозсипала. Він на землю легко ліг, називають Його разом. Молодці, дякую.
Молодці.
Дідусю Морозе, я теж загадку знаю, а ось її ніхто не відгадає.
Да. Давай спробуємо.
Увага! Вусате, хвостате і нявкає. Кіт! А ось і не відгадали. А хто? Тому що це кішка.
Хто ж? А, а зараз я вас усіх заморожу.
Каже кішка. Ха-ха. Дідусю, не лякай, не лякай, дідочок, дітки, не лякайтеся. Заморожу — це і є улюблена гра мого дідуся.
Так, так, це моя найулюбленіша гра. Тому зараз всі ручки витягніть перед собою долоньками вверх.
Ручки вперед, ручки вперед.
Стоїмо на місцях своїх в колі, витягнули всі ручки. Я буду бігати по колу і буду вас морозити.
Ручки вперед.
Тобто, до кого я доторкнуся, той буде заморожений. Але якщо ви не хочете, щоб я вас заморозив, ви швиденько ховаєте ручки за спинку. Зрозуміли? Ну що ж, зараз приготували всі ручки перед собою. Поїхали!
Ручки
Є?
Ховаємо ручки.
танцюють. Ручки танцюють.
Ручки танцюють.
Ручки танцюють. Ручки танцюють.
Ой, дідусю Морозе, скільки бурульок, а що робити з ними?
А давай ми їх посадимо на сани і відвеземо до себе на північний полюс.
<laughs> Скільки в мене буде друзів? Я думаю, батьки будуть хвилюватися, і друзі будуть хвилюватися, тому ми краще потанцюємо танок маленьких каченят, і дітки всі розмерзнуться.
Так. А так, справді.
Домовились? Ну що, приготували ручки і ніжки, танцюємо танок!
Приготували ручки.
І...
Questo è il ballo del qua qua e di un papero che sa fare solo qua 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 di qua qua qua. Mamma papera papà con le mani qua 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 e la piuma vola già di qua e di là. Le ginocchia piega un po', poi scodinzola così, batti forte le tue mani qua qua qua. Con un salto avanti là, con le ali qua qua qua, ma che grande novità di qua qua qua.
Ручки вгору покрутилися, немов сніжинки, молодці!
La felicità.
А тепер в іншу сторону.
Basta aver coraggio, andare bacio, qua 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 qua.
Зупинились, продовжуємо.
Ballo il ballo del qua qua, come un papero che sa fare solo qua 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 di qua qua qua. Forza tutti qui con me, a braccetto tre, attenzione si farà un gran qua qua. Se tu stai di fronte a me, io ballo insieme a te, il soldato volerà che male fa, ma chi papero non Che figura che farà, di sicuro sembrerà.
А тепер як зайчики пострибали. Вище, хто вище? Молодці! Вище, вище! Дякуємо, які ви молодці! Повертаємося бурунки у коло. Робимо знову велике святкове коло. Дякуємо, оплески, поаплодуйте собі.
Дідусю Морозе, а ти чув, як твою найулюбленішу новорічну пісеньку співають немовлята?
Так, так. А хто?
А звірята чув?
Звірята і співають?
Так.
Ні, я такого ніколи не чув.
Зараз почуєш.
Цікаво.
Увага! Увага, увага, малята! Зараз ми починаємо наш пісенний конкурс. Зараз побачимо, хто з найкраще співає по звіриному. Хлопчики чи дівчатка.
Цікаво, цікаво.
Що?
А як це так по звіриному, а?
Дуже просто. Отже, дітки, під улюблену пісеньку дідуся Мороза у лісі, лісі темному, по звіриному починають співати дівчатка, як кошенята. Мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу-мяу.
А продовжують хлопчики, як поросятка. Хрю-хрю-хрю.
Отже, починають дівчатка. Дівчатка приготувалися.
Налаштувались дівчатка, зараз будемо розпочинати. Приготувались і... Мяу, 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 мяу.
Хлопчики, хрю-хрю-хрю-хрю.
А тепер знову дівчатка жу-жу-жу.
А хлопчики, як баранчики, бе-бе-бе.
Увага і...
Хлопчики,
А тепер знову дівчатка ме-ме-ме.
а хлопчики, як собачки, гав-гав-гав.
І...
Хлопчики. А тепер хто як може на різні звірині голоси.
Молодці!
Молодці! Молодці! Ну, співали гарно, гарно.
Гарно, гарно співали.
І хлопчики, і дівчатка.
І дівчатка.
Молодці, дітки, давайте ще раз поаплодуємо, як ви гарно пісенний конкурс провели. Молодці! Дітки, хочете потанцювати ще трішки? Дякую, зараз потанцюємо. Спостерігаємо за нами і все повторюємо. Увага! Якщо хочеш веселитись, хлопни так. Якщо хочеш веселитись, хлопни так. Якщо хочеш веселитись, ти скоріше посміхнися. Якщо хочеш веселитись, хлопни так. Якщо хочеш веселитись, крикни так. Якщо хочеш веселитись, крикни так. Якщо хочеш веселитись, ти скоріше посміхнися. Якщо хочеш веселитись, крикни так. Якщо хочеш веселитись, тупни так. Якщо хочеш веселитись, тупни так. Якщо хочеш веселитись, ти скоріше посміхнися. Якщо хочеш веселитись, тупни так. Якщо хочеш веселитись, зроби все. Якщо хочеш веселитись, зроби все. Якщо хочеш веселитись, ти скоріше посміхнися. Якщо весело живеться, зроби так. Туп-туп, потупали ніжками. Молодці, дітки, дякую вам, молодці. Дідусю Морозе, поглянь, як дітки гарно підготувалися до свята. Які костюмчики, які маски. Давайте, дітки, покрутимося, всі покрутилися так.
Гарно, дуже всі молодці.
Молодці! Дякую, дякую. Поаплодуйте собі, повертаємося в коло. Молодці!
Ну що, пограємо ще трохи? Пограємо всі разом! Ха-ха. Чудово! Тоді зараз буде гра, яка називається «Наш веселий колобок!» Ха-ха! Отож, прошу усіх виставити свої ручки наперед, повернутися в коло.
Робимо широке коло.
Ой, всі
Ага.
Граємо всі разом!
три кроки назад, три кроки.
Так. Три кроки назад. Один, два і три.
Всі молодці.